Громадська організація «Харківський прес-клуб ринкових реформ» уклала договір про партнерство з Харківською державною науковою бібліотекою імені Короленка, однією з найбільших і найстаріших книгозбірень України. Її літопис налічує 195 років. Під час зустрічі директорка бібліотеки Наталя Петренко подякувала керівникові Харківського прес-клубу Олександру Швецю за інформаційну підтримку книгозбірні упродовж тривалого часу. Разом обговорили перспективи нових спільних проєктів.
Харківським прес-клубом ми співпрацюємо вже доволі довго, і я б хотіла б сказати, що ця співпраця, вона активізувалась і масштабувалась саме під час повномасштабного вторгнення. Ви одні з перших, хто висвітив саме події пошкодження приміщень. Ви одні з перших дізнаєтеся інформацію і питаєте нас завжди про якісь події в житті нашої книгозбірні. Тому саме сьогоднішнє підписання договору про наші наміри подальше співпрацювати, реалізовувати спільно проєкти, висвітлювати діяльність нашої бібліотеки, взагалі діяльність бібліотек Харківщини, які в умовах війни зазнають значних руйнувань. Будемо надалі тримати цей інформаційний фронт, який ви намагаєтесь зробити більш інформативним, а саме головне – верифікованим.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, ми зрозуміли, наша громадська організація «Харківський прес-клуб», ми зрозуміли, що нам потрібно об'єднувати зусилля з усіма нашими партнерами, задокументувати ці зусилля і спільно працювати в плані ідеологічному, на ідеологічному фронті. Тому що ворог не може перемогти нас на фронті, і ворог хоче нас зірвати зсередини. Ми кажемо ні, ми навпаки об'єднуємося. Ми хочемо цього об'єднання для того, щоб спільно проводити якісь акції, спільно робити нові плани, спільно спілкуватися шляхом через засоби масової інформації, спілкуватися з населенням. І для цього потрібен нам такий договір. Я хочу нагадати про те, що минулого року Харківський прес-клуб підготував 60 фільмів про злочини російських військ на харківській землі. І от хабом, таким місцем проведення презентацій, переглядів цих фільмів стала бібліотека імені Короленка. Я, до речі, дуже вдячний Наталі Валентинівні. Це 19-й вже меморандум, який ми підписали цього року із громадськими організаціями, із державними установами, із приватними установами. І для того, щоб справді ми хочемо об'єднати наші зусилля. Це дуже важливо, особливо в час, коли нам дуже важко.
Під час зустрічі партнери ділилися ідеями про наповнення подальшої співпраці новими проєктами просвітницькими, культурними, медійними. Галина Половик, Віктор Сєріков, Агенція новин, Громада Груп.